Все одно будуть їх звідтам виселяти. Українці там зараз в якомусь стресі, в паніці, як, що, куди, яким чином. Привіт усім! Сьогодні хочу розповісти про те, що польським фермерам знов щось не так, і вони знову хочуть вийти на протести. А також про біженців в Німеччині, про українських біженців в Німеччині, яких зараз поставили перед фактом, і вони мають звільнити свої місця проживання, де їм надали їх як біженцям, для того, щоб туди заселити інших біженців. Зараз більш детальніше про цю інформацію, а вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і не забудьте підписатися. Ваша підписка, ваші лайки, репости, коментарі – це дуже важливо для просування україномовного контенту і для того, щоб розвивати цей канал. Дуже вам дякую за вашу підтримку та вашу допомогу. Польським фермерам знову щось не подобається, а вони вже знають, що протести, блокування, воно, як би там не було, діє. Тому що коли вони блокували кордони, виходили на різні там протести, їх чули, до них дослухалися і якісь питання вирішувалися. І зараз знову є проблема, і фермери говорять, що будуть виходити на протести. Фермери у Польщі виходять на нові протести, цього разу через низькі ціни на полуницю. Польські виробники полуниці протестують, що за їхній товар пропонують удвічі, тричі менше собівартості. Закупівельна ціна полуниці в Польщі не покриває собівартість її виробництва. Фермери вважають це приниженням і двадцять сьомого травня виходять на акцію протесту в сусідньому з Україною Люблінському воєводстві. Польським виробникам не подобається, що ринок наповнений полуницею з Греції, Іспанії та інших країн, з якими вони конкурувати не можуть через погодні умови. До протестів закликав, зокрема, популярний фермер-блогер Кшиштоф Хмель, відомий у соцмережах як Малиновий поляк. Сезон починається з цінами нижче собівартості. Цей рік відрізняється від інших. Спочатку заморозки й морози, потім засуха і град. Втрати урожаю величезні. Крім того, наплив товарів з України й країн поза Є С не зупинити. Нічого не змінюється. Сільське господарство в Польщі руйнується, і ми, фермери, не згодні з цим. Закупівельні ціни на полуницю в деяких місцях становлять усього два злотих три гроші, приблизно двадцять чотири гривні за кілограм. А собівартість виробництва не менше, ніж чотири і вісім злотих, це п'ятдесят гривень. А з урахуванням оплати праці шість сім злотих. Наша пісня класна, починаємо і заново. Ну, якось так воно виглядає з боку фермерів. Якщо не можемо конкурувати, не можуть конкурувати, не вдається, не знають яким чином. Значить, треба протестувати, значить, треба щось там перекривати, блокувати і вимагати якихось компенсації, або щоб ембарго встановлювали на ті чи на інші продукти, які заїжджають на територію Польщі. Якось так сільське господарство в Польщі бореться з конкуренцією.
Що тут скажеш? Як то кажуть, як вміють, так і борються. Ще таке невеличке нагадування для всіх українців, які зараз за кордоном, особливо в Європі, Польща, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, Португалія, всі європейські країни. Якщо вам потрібно переказати будь-які кошти з Європи в Україну, то я рекомендую TransferGo. Це безкоштовні перекази і це миттєві перекази. Тобто ніякої комісії, якщо вам потрібно вже переказати гроші, то ви одразу зможете їх переказати. Якщо встановите собі додаток на телефон. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Встановлюєте на телефон і одразу зможете переказати швидко і без комісії. Рекомендую всім. Дуже серйозне видання Bild опублікувало таку статтю, що сотні українських біженців будуть змушені, будуть змушені покинути свої місця перебування, які їм надала Німеччина для того, щоб туди заселити інших біженців. Зараз детальніше про цю статтю. У Німеччині виселять із квартир для біженців тисячу сімсот українців. Звільнити житло в одному з районів у землі Саксонія втікачі від війни зобов'язали до липня. Квартири мають передати шукачам притулку з інших країн. Українські біженці в районі Рудні в землі Саксонія отримали листи від місцевої влади про те, що вони мають звільнити до липня надане їм житло. Тепер тисячу сімсот українцям треба буде виїхати з шістсот п'ятдесяти квартир у Ауе, Чопау і Марієнбергу. Район терміново потребує повернути житло із фонду для біженців, зокрема Сирії, Афганістану та Туреччини, які проходять процедуру надання притулку в регіоні. Зараз місця для цієї категорії людей завантажені на дев'яносто відсотків. Чиновники кажуть, якщо не знайшли житло, шукачів притулку доведеться селити у наметові чи контейнерні містечка. У квартири для біженців з початку війни селили людей з України, які не вважаються біженцями, а отримують допомогу як малозабезпечені німці. Тому вони мають подбати про житло самостійно. Тобто, ви розумієте, українці отримують допомогу на рівні з малозабезпеченими німцями. І тому зараз ось така вийшла, і зараз ось така проблемка, що їм надають житло ще й додатково до цієї допомоги, а німцям такого житла не, не надають. Німці самі собі шукають, ну вони в себе вдома. Тому вони хочуть українців звільнити з тих квартир, з тих житлових площ, надати її сирійцям, афганістанцям і кому там ще. А українці мають самостійно собі знайти житло. Хоча в Німеччині це не так все й просто. У районі є житловий кооператив, який будували за часів ен де ер. У ньому вільно двадцять відсотків квартир. Перші запити на це житло від українців вже надійшли. Але порожні квартири потребують ремонту, для проведення якого треба місяці.
Місцева влада шукатиме індивідуальні рішення, якщо українці шукатимуть житло довше. Тих, хто відмовлятиметься переселятися, можуть розмістити у притулку в спортзалі. Ось такі проблеми зустрічають українських біженців на території Німеччини. Та це проблема, тому що якщо вони заселили українців в ці місця, де було вільно, українці за той період не шукали собі ніяких місць, тобто жили собі на соціалці, жили в тих безкоштовних квартирах, а зараз в один прекрасний момент їм дали там кілька тижнів, місяць, щоб виселитись, знайти собі нове місце, а це не так просто. Зараз в будь-якій європейській країні просто так знайти квартиру для себе зовсім нелегко. В будь-якій європейській країні. А ще якщо у вас діти, можливо, якийсь собака, котик, тобто це, це дуже проблема. Тому я не знаю, як ці українці будуть себе далі, ну, тому я не знаю, як ті українці будуть шукати житло, але як бачимо, що вони все одно будуть їх звідтам виселяти, навіть таким чином, що вони будуть їх переселяти в такі зали, спортивні зали, де просто буде якесь ліжко і там люди будуть жити. Ну, якась така ситуація трохи дивна, але якась така ситуація не зовсім хороша. І, звичайно, що українці там зараз в якомусь стресі, в паніці, як, що, куди, яким чином. Ну, на жаль, така ось ситуація. Друзі, що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях, поділіться своїми думками. Не забудьте підтримати це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.